Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми злетіли в Roblox для того, щоб спробувати трошечки помутувати. О, брейнротів. І, в принципі, давай зразу просто тако зі старту розпочнемо. Ага, отако в мене появляються яйця, і я, типу, можу вибирати, яке саме я хочу купити, да? Окей, питань немає. Тоді я купляю поки що своє саме перше яйце. Тако собі ставлю, і воно в мене вилупляється. Окей, в мене тут ще є трошки слотів, тому я, в принципі, багато, ну, часу не втрачав би. І одразу тако бем, пооткривав би, позаробляв би, помутував би і вообще, вообще, вообще. Тін-тін Сахір. А чо тін-тін? Не поняв. Це ж тун-тун Сахур, не? А в смислі, а чо? Долар в секунду мені дає, да? Go. А, дефолт. Типу, якщо він змутує, то він у мене стане залізним, і я почну отримувати по 2 долари в секунду. Якщо ні, то він так і залишиться у мене звичайним. За 10 доларів я його, типу, мутую, да? Ready, go. І він у мене змутував, yes? І отакий тепер мене пацан. Ага, пойняв. І наступна ось мутація 36, коротше кажучи, понятненько. Окей, відкриваємо тоді наступне яєчко. І я надію, що мені випаде. О, капучино асасіно випав. Він бейзіки дає по 3 долара в секунду зі старту. Слухай, непогано. <gasps> Good Egg 500 баксів коштує, ти поняв? Обалдеть, я його хочу, але для початку давай попробую його змутувати за 30. У мене 80, по-моєму, відсотків шансу, що він змутує, yes. І в мене, походу, вийшло. Да, окей. Це є круто. 108 далі баксів. Угу. Поняв, воно прям, типу, з кожним разом все дорожче і дорожче. Ну, воно, в принципі, і не дивно, але by the way, давай купимо таке хороше яйце. Воно у нас 30 секунд вилупляється, да? Окей. Зараз отако підберу ще трошки бабла, відкрию ось собі новий place по туторіалу відповідно. Що є в шопі? Ну, в шопі нічого такого нового, цікавого і так далі, тому подібне. Тут, в принципі, за робокси всякі штуки можна купити. Starter pack воно за 50, server luck. Automatically collect your cash за 30 робоксів. Прикольно. Але в мене немає робоксів, я трошки той його бімжик. Так що, окей.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Вилуплюємо наступне наше яєчко, воно вже, типу, просто good. Ого, бомбардіро крокодил. Він уже epic, він дає по 45. І мутація коштує 450. О, він якщо залізний буде 90 доларів. Давай, я не проти. Він прям нормально бабла сипе, то чоб його б і не взяти. Я отаке ще це купив. Опа. Let's go. Бем. Все. Так, пробуємо за цей во. І в мене, в принципі, вийшло. Ну, він цей зробився залізним. Наступна мутація 1620, пацан. <laughs> Трошечки то дорого по цей во. Обалдеть. Давай покрутимо ще. Ух ти йой, які є. Rare Egg 25 тисяч, а ось є легендарне Hell Egg. Воно 750 кусків. Ого, пацан. Ого. Давай тоді отако пацана цього підберу. О. У мене тепер, до речі, тако купа типу яєчок оцих, потім відкрию. Я би хотів, получається, продати, да? Є якась кнопка Tavern зразу. Все, поняв. Premium Shop, Daily Quest, ось, Sell Here. Ось, мені треба оцього пацана продати, let's go. Так, Premium Shop це понятно. А ось у нас є квести. Типу, вилупити одне якесь Ancient яйце, потім Complete 8 Rainbow Mutations, Gift 15 брейнротів. Ага, обалдеть. Щас. Не хочу я нікому дарити своїх брейнротів. Що це таке? Що це за квест такий? Таке мені трошки ліньки. Балеріна капучино випну. Це лабуда. Поняв? Якщо мені за такого випав ось бомбардіро, а звідси epic, то мені це його не пощастило виходить. А звідси що? Ану, ану, ану. Ага. Ще одна така сама, я поняв. Намахали на бабло. Обалдеть. Ну я купив би, до речі, оце Rare Egg, але у мене немає стільки грошей. І робити, ну, типу, мутацію на таких безтолкових, блин, ну не знаю. Не знаю, не знаю. Знаєш що, давай попробуємо замутувати ось бомбардіра на цей во, на золотого. Каже, що в тебе є тут легендарне яйце, пацан, але. Ого, ти поняв? Я можу тепер зразу, типу, купити все, і в мене буде прикольно. Це, до речі, прям реально прикольна механіка. Мені таке подобається, але я підібрав би оцю балеріну і поставив би новеньке яєчко вилуплятись. Щоб все-таки в мене могла бути можливість. О, став золотим, супер. Щоб мати можливість все-таки вибити крутого брейнрота, а не якусь, типу, лабуду. Лабуду, чесно кажучи, я, ну, просто-напросто не хочу. До речі, епічне яйце за 20 ролів, поняв? Типу, anyway, у мене є можливість цей во, вибити щось толкове. Окей, купляю таке хороше яйце. Давай ставлю його, бем. Хай собі тут трошечки пробує вилупитись, а поки ось можна вилупити. А ну, може, звідси пощастить? Угу. Я поняв. Походу, <laughs> всю свою удачу я просто отут і провтикав. <laughs> Але мене, до речі, скоро вже буде ось до на Rare Egg грошей хватати. Так що я би не ролив.
Я би цей почекав, почекав. Натомість усе можна вилупити. Що тут? Показуй. О, бананіта долфініта. Ну, rare дає 10 баксів в секунду. Ну, це вже трошечки краще. Це не оця балеріна, яка дає по 4. Так що окей. Добре, купляємо таке rare egg. Підбираємо цю балеріну. Ставлю таке. О, воно вже хвилину буде вилуплятись, поняв? Обалдеть, обалдеть. Можу купити отаке, типу. Але чи вартує воно того, не знаю. Ні, ну ладно, давай попробую. Окей, давай попробую. Може, все-таки мені прям супер-супер пощастить. Чому я, звісно, дуже сумніваюсь, але проте. Ще ось, до речі, rare egg випав. 25 штук. Ну, поки що 25 немає, але, в принципі, так як у мене вже золотий бомбардірчик оцей такий є, то я налутаю достатньо швидко свої гроші. До речі, бананіту треба це його мутувати. Вона в мене залізна стала, тепер можна зробити золотим. Окей. О, отут можна вилуплювати. Let's go. Що тут? Бонека амбалабу. Блін, він ще гірший, він дає залізним будучи, поняв? 4 бакси в секунду. Ну, це лабуда, звісно, <laughs> крепка. А ну, але натомість я можу ось звідси щось вибити, ні? Угу. Поняв, поняв, поняв. Да, це, звісно, серйозно. Це, звісно, супер серйозно. Але обана. У мене тепер є золота бананіта, яка дає мені 40 баксів. Давай зробимо діамантовим, 80 цей баксів буде давати, якщо все вийде. Цього качати дуже ліньки, цього, в принципі, теж. Купляти ще одне рарне яйце, ну не знаю, не знаю. Ну, але що робить? Що робить? Давай купуємо оцю штуку, приймаю, цю ставлю і ось у мене пацан може мутувати, да? Він у мене вже діамантовий і дає по 80 баксів на секунду. Непогано. Це дуже-дуже непогано. Окей, давай пробую ось до діамантового. А, в мене є 30% шанс, що він назад стане залізним. Обалдеть. Але, в принципі, якщо він стане діамантовим, то це буде прям халява. Я тому в цілому не проти. Тут що, Golden Basic, не, таке мене не цікавить. Rare ось в Eagle 5 є. Але не знаю. Давай попробуємо змутувати бомбардірчика. Є такий момент. Хорошо. Він дає вже по 360. Люта-люта така халява. Отут ось зараз відкрию яйце. Ну, бемц. Дай бомбардіра. Бомбардір прям крутий пацан. Я хочу ще. Угу. Почув тебе, рідний. Не буду я більше rare яйця купляти. <laughs> Але з другої сторони, а що мені ще робити? Ну, я можу, до речі, назбирати, попробувати і купити оце яйце за 50 тисяч. Таке виглядає, неначе прям прикольно. Ні.
Я би насправді це і зробив. Поняв? Хорошо, давай тоді оцих пацанів кину мутувати. В принципі, там вони коштують копійки. Free reward. Claim. А яке це яйце забрав? Ага, good egg. Це типу, поняв, коротше, поняв. І тут ось безкоштовний пацан. А, ну це тут лайкни, за це підпишись, там те, се. Ні, таке мені не цікаво. Треба піти і продати цей во. Нубських своїх пацанів, всяких отих балерін, всяких, що там ще в мене є, воно, банека, амбалабу, пацан. Таких надо скіпнути. Скіпнути і продати. Зараз, в принципі, цим і займуся. Опана. Не получилося. А, я можу робукси потратити, поняв, щоб у мене не злетіла моя мутація. Прикол. Перший раз, до речі, таке. Ну, ладно, ладно. Давай приберу, приберу, приберу кого. Гроші в мене, в принципі, є. Я купляю, значить, просто так оце яйце. Звідси забираю цього пацана, ставлю оце і все. І поки все. Мене опять не вийшло цього бананіту за цей воз заапгрейдить. Ти що, пацан, вообще перепутав? <laughs> Що це таке? Прикол. Окей, давай попродаю ці всі штуки. Яйце продавати не буду, бо все-таки там хоча. Може, він дуже-дуже малий цей шанс, але натомість він не нульовий. Вибити щось таке прикольне і серйозне, поняв? Тому я хочу його ставити поки. Але я бачу ось щось таке. Ага, 500 робоксів коштує, поняв. А оце що таке? Можна щось класти і. Try the Equation. Я когось можу сюди цей во помістити? У мене щось буде. Тут диви плюс, типу, оцей буде плюс оцей, плюс оцей і помножити на оцей. Поняв прикол? Давай попробую. Заберу оці якихось таких, типу, нубських. Вони не дуже то й дають багато грошей. Там треба, по-моєму, 4. І у мене не буде 4. Я продав цей, поняв? А, Good Egg це вообще за 500, почекай. А мені треба 4. Ну, бо бананітів до підбирання. Ну, хоча цей вже 80 дає, не так і мало. Ну, окей. Підбираю цього пацана, ставлю це і куплю ще раз оце. Та й потім піду гратися, поки можна поролити, там спробувати знайти щось крутіше. У мене, в принципі, гроші є. Emerald Basic, ти поняв? 400 баксів. Ну, по прикольчику давай куплю. Я впевнений, що там лабуда буде, але, типу, ну, сама якість Emerald прикольно. Чому б і ні? Але поки щось мені не везе на рольчики, ти поняв? Ну зараз ще два роли і буде щось толкове. Ну, типу, epic точно, да? Гарантований. Ось він, 150 кусків. Ancient Egg. Оце мені прям надо. Можна вилупити поки що оце яєчко. А ню-ню-ню. Ага, 13 баксів. <laughs> 13 баксів в секунду. <laughs> Який прикол. Ой, ладно.
Вилуплюємо тоді давай звідси, швиденько. Бонека пацан випав, ну, понятно. Ставлю сюди отаке ось яєчко, прикольчику. Подивимося, що там буде. Опа, а ну, мутація. Став цей пацан залізним, золотим буде 52 давати. Якщо все вийде, давай попробуємо тепер звідси вилупити пацана. Бананіта. О, диви. До речі, непогано. 160 дає. Це не так, типу, лабудово. Бо якщо цього спробувати мутувати, то 65% шанс. Це не так і, типу, мало, поняв? О, ось можна. Let's go. Золотий такий тепер пацан. А, 1768. Ой-ой-ой. О, а мені подарунка дають, диви, якогось. Бурбалоні Лулі, лолі, лолі. А ну де? А, так він 1600 в секунду дає. А де ти таке взяв? Ого. А, він ще й золотий. Він дає 1600 в секунду, пацан. Дивись, скільки в мене бабла. Все, я купляю це яйце просто тако одним кліком, поняв? <laughs> І ставлю його сюди вилуплятися, бо я думаю, що він все одно буде довго. А чо не працює? О, є. Обалдеть. Ні, це прям жорстко, слухай. Я, до речі, б забрав би оцього пацана, мабуть, і пішов би, попробував його туди скрафтити, поняв? Мені ще якось подарунка відправив, але я щось не побачив. You can. А, number brainrot. Тут повинні випасти брейнроти, типу, які конкретно цифри, типу, поняв? Як 67, наприклад. А тут усе. Почекай. Бери це подарок, ось. 7 тисяч в секунду, та-та-та, сахур, пацан! Він блуд уже, ти поняв? Давай хоч напишу йому дякую. Чи що? <laughs> Це жесть. Та-та-та, сахур. На 7 тисяч в секунду. Ого. Ого, пацан. Це можна тако зразу сюди бем поставити. Ось якийсь пацан прийшов флексити. 14400. Volcanic Legendary 8. Що це взагалі таке? Щось він там так треться, наче я оце був подумав, хоче вкрасти, поняв? <laughs> Але не надо, я тільки отримав цього пацана, ти куди? У мене вже пів мульта на руках, ти понімаєш це вообще? Це вообще жесть. Це прям тупо-тупо жесть. І мені тепер не падає Legendary яйце. Поняв? На оцих ролах. Вообще прикол. До речі, чи можу я його спробувати ще раз замутувати? В цілому можу. 54 куски цей во. Ну давай, давай дам. Чому б і ні? Мене вже жесть, які брейнроти просто. 7300 мультів, щоб його цей во, поняв? Мутувати. Обалдеть. Який же ж це обалдеть. Пу-пу-пу. Мені, правда, тепер Legendary яйця взагалі не падають. А тоді було впало. Тільки в мене, правда, грошей не було, але ну що ж поробиш. А всі оці нубські брати, то вже якось наче й впадло трошечки. О, поламав. <laughs> Взяв і поламав. Ну жесть. Ладно, давай попробуємо за цей во замутувати, да? Угу. Не получилось. Жесть!
Прикол. Я цей во просто просрав гроші, тільки що на рівному місці 54 тисячі. Але ладно. Ладно, ладно. Це ще буде відкриватись 2 хвилини, в принципі, не так довго. Ну, в мене бабла прям зараз вообще жесть скільки. А ну, я хоч, ну, не збив назад? Не збив, все, воно опять золоте. Давай. Хочу діамантовим, щоб він був. Хоч воно і бабла стоїть, звісно, крепко, але. Ну, диви, далі вулканік. Після емеральдового вулканік. Поняв? А оце вообще блуд. Це я просто не представляю насправді навіть. Що це за рівень прокачки такий. О, є, став діамантовим цей пацан. Він тепер дає мені 3200. Жорстко, досить, досить таки жорстко. А, пом-пом-пом. Що, попробувати цього в емеральд вальнути, да? Чому б і ні? Давай попробуємо. У мене, в принципі, все одно ось є брейнроти, які мені приносять прям тонну-тонну бабла, тому не так мені буде цей вон грустненько, якщо він поламається. О, епічне яйце, це я заберу. Ну це просто те, що і так гарантоване, поняв? А цей. А легендарне просто так не падає вже тепер. А чому? Обалдеть, опять ця штука поламала. Що ж ти будеш з ним робити? Ладно, все, не буду я його крутити. Як хочете. Я просто ось відкрию зараз за 15 секунд собі цього пацана, поняв? І мені буде взагалі байдуже. Так, а ну. Показуй, що є. Бо це все-таки вже епічне, поняв? Орангутіно анасасіні, 47 в секунду. Ну, по-моєму. А хоча й не знаю. Чи точно мені бомбардіро давав більше? Начебто ні. Але, до речі, диви, получилося. Він у мене тепер емеральдовий. Він дає по 720 секунд. Вже теж непогано таке. Ну і в принципі, любі друзі, на цьому моменті цей відеоролик підходить до свого завершення. Тож, якщо він вам сподобався, обов'язково не забувайте йому тицнути вподобайдена, а також підписатися на цей канал. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.